Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчення баз даних і сьогодні розберемося з поняттям транзакції при роботі в базах даних. І на початку розглянемо основні цілі, які ми повинні досягнути. Отже, ми наведемо приклад роботи транзакцій, що таке транзакція, наскільки вона впливає на роботу бази даних, які основні характеристики транзакцій і що таке слово прозорість для обробки транзакцій. Розберемося, що ж таке власне транзакція. Транзакція використовується при щоденній діяльності організації, тобто це певні дії, які ми виконуємо майже щоденно. При цьому транзакція є набором операцій для роботи з даними, ну і, зокрема, для роботи з базою даних. Основна характеристика – це наскільки надійно і ефективно обробляється транзакція як одна одиниця роботи. Тобто нам треба щось зробити. І ось це треба щось зробити повинно йти як одна окрема одиниця роботи. Причому таким чином, що якщо ми виокремимо окремі елементи і захочемо з ними працювати окремо від інших, то це не дасть результату взагалі ніякого, а тільки порушить нашу е, базу даних і е, не забезпечить ефективність роботи. При цьому вам необхідно зрозуміти, що транзакції необхідні для запобіганню втрати даних. Це перша головна задача транзакцій. Вона необхідна для забезпечення одночасної роботи з даними між кількома користувачами, оскільки до одних і тих же даних можуть мати доступ різні користувачі, і для того, щоб один одному не заважати в роботі, у нас використовуються транзакції, які поділяють ось ці задачі одного користувача, задачі іншого, щоб вони не заважали в роботі один одному. При цьому транзакції необхідні для відслідковування помилок в роботі з даними, а точніше недопущення цих помилок. Найпростіший приклад, класичний приклад для пояснення, що таке у нас транзакція. Навіть сам термін транзакція використовується в банківській діяльності. Для того, наприклад, щоб певні кошти з одного рахунку передати на інший рахунок.
Це одна операція, але вона складається реально з кількох інших операцій. Тобто ми беремо один рахунок, нам необхідно провести першу дію, перевірити, чи є на рахунку необхідна в нас кількість коштів. Якщо є, ми знімаємо цю суму і наступна операція кладемо її на інший рахунок. Причому всі ці дії повинні пройти як одна дія, щоб нічого не втратилося. Інакше, якщо у нас на рахунку не вистачає грошей, а ми їх будемо пробувати знімати, вийде або помилка, або на рахунку стане менше, тобто ми заліземо в кредит. Якщо ж все нормально, грошей вистачає, ми знімаємо, але при цьому виникла помилка, значить на інший рахунок у нас гроші не поклалися, але з першого рахунку гроші вже знялися. Гроші в результаті зникли. Їх більше немає на першому рахунку і на другий вони не дійшли. Отже, вся ця операція, всі дії повинні бути зроблені як одне. І якщо на будь-якому етапі у нас виникає помилка, необхідний відкат до попереднього стану нашої бази даних. Ось це все забезпечує транзакція. Ось всі ці дії окремі, вони повинні діяти як одна операція. І така операція називається транзакцією. Приклад операції. Нам необхідно взяти квитки в авіакомпанії. І всі наші дії ми повинні вкласти в певний алгоритм. І всі ці дії повинні бути як одне ціле. Тобто від початку і до успішного закінчення, ну або неуспішного, коли нам відмовляють в отриманні квитка. На будь-якому етапі отримання квитка, якщо у нас виникла помилка, ми повинні повернутися до початкового етапу. Якщо все пройшло успішно, значить транзакція закривається, ми отримали квитки і, що важливо, база даних до початку транзакції мала певний цілісний завершений вигляд. Потім почалася транзакція. Якщо транзакція успішно завершилася, база даних переходить в інший цілісний вигляд. Якщо ж виникла помилка, база даних відкочується до попереднього цілісного вигляду. Таким чином, транзакції забезпечують е, нашій базі даних перебування в цілісному вигляді. Інший приклад. Транзакція в банкоматі, де ми хочемо провести певний розрахунок. Тут уже ближче до поняття транзакція, але щоб ви зрозуміли повністю, що транзакція важлива саме в базах даних і чому вона важлива. Від одного цілісного стану до іншого цілісного стану, щоб його не порушити, всі дії з базою даних повинні огортатися в транзакцію. У випадку, якщо ви пишете один запит, лише одну дію, СУБД саме потурбується на те, щоб цю дію зробити однією транзакцією. Для чого нам з вами розуміти ось всі ці речі? Тому що якщо ми будемо робити кілька запитів до бази даних, які повинні логічно об'єднуватися в одну транзакцію, нам треба буде явно вказувати, що ось це початок транзакції, набір дій, закінчення транзакції. І весь цей набір, і весь цей набір дій повинен бути як одне ціле. Ось в цьому суть є транзакцій. В процесі обробки транзакцій ми отримуємо надійну та ефективну роботу. По-перше, важливе це при керуванні одночасним доступом багатьох користувачів. Якщо в нас виникли невдалі операції, значить відновлення швидке цілісного стану бази даних. Плюс внутрішні можливості для корпоративних СУБД, керування паралельними доступами до користувачів. Тобто в процесі того, як ми знімаємо гроші з одного рахунку на інший, для чого треба все це в транзакцію? Тому що якщо один користувач робить дію на визначення, чи хватає коштів, йому повертається інформація, що коштів хватає, але е, перед тим, як він встиг подати наступну дію, зняти ці кошти, інший користувач вже посилає свою команду зняти ці кошти, для першого користувача буде помилка, тому що цих коштів вже немає. А транзакція дозволяє подібних помилок уникнути, тому що на момент транзакції всі е, дії інших користувачів з даним рахунком призупиняються, поки транзакція не буде закінченою. Отже, в паралельному доступі кількох користувачів транзакція дуже сильно допомагає. Плюс керування резервними копіями та відновленнями. Всі дії транзакційні записуються в журнал транзакцій. І таким чином все, що ми робимо з базою даних, накопичується як журнал дій, тобто журнал ось цих транзакцій. І при потребі ми можемо повторити всі ці дії з нашою базою даних вже в автоматичному режимі. І пам'ятаємо, що кожна наша транзакція – це е, цілісний стабільний стан нашої бази даних. Плюс прозорі сервіси для розробників застосунків теж е, дозволяють робитися за допомогою транзакцій. Як результат, транзакції використовуються для підтримки щоденних операцій з базою даних. Враховуючи всі підходи до транзакцій і до роботи з е, даними через транзакції, це вже е, технологія, яка пройшла певний еволюційний розвиток за п'ятдесят років і вже доволі усталена і визначена. Транзакції важливо нам для запобігання помилок та збереження цілісності бази даних, оскільки цілісна база даних забезпечується правильною роботою транзакції до наступного свого цілісного стану.
Детальніше про роботу транзакцій ми будемо говорити пізніше, але на цьому етапі ви повинні зрозуміти суть транзакцій як базисного елементу при роботі з базами даних.